Це якось має називатися в психології. Я впевнений, що якась така фігня є. Коли ти щось починаєш, в тебе є якийсь результат, потім, типу, ти наче з нього не сильно радієш, неважливо який, але він результат. Це, типу, твій бенчмарк. Потім ти після нього другий день трошки гірше, але щось краще, щось гірше. Третій день гірше. І я щось відзняв позавчора вночі. Вчора зняв якийсь відеовлог і т.д. І воно так оп, вниз. І все. І ти не хочеш більше нічого робити. Не в плані я не буду, тому що я знімаю цей влог, і я прям все ще морально налаштований стосовно 100 днів. До того ж, в першому влозі я пояснював, міні-влозі пояснював, чому, тому в мене, типу, не особливо є варіанти. Але це більше про бажання. У мене була прикольна ситуація, коли я працював кухарем 16 років в одному з дорогих ресторанів на Володимирській в Києві. І в мене був напарник, а я стояв в залі перед гостями за скляною такою тумбою, я готував на тепані, це такий металевий стіл, на якому ти лопатками готуєш. І я відкривав цьому чуваку, а я був там наймолодший, понятно, я відкривав цьому чуваку, своєму напарнику, не дуже приємна людина, відкривав йому <laughs> те, що людина може чогось не хотіти, але робити. Наприклад, він мені казав: "Нікіта, йди зачисть стегно." А він на мене, ну, типу, часто скидав якусь роботу, ну, понятно. Я кажу: "Не хочу." Він такий: "В смислі?" І він прям щиро дивувався. Я кажу: "Ні, я зроблю, я тобі просто кажу, що я не хочу." І для нього це було, ну, в нього прям, ну, типу, людинка ламалася. От. Тому я не хочу <laughs> далі знімати. І кожен отакий міні, не знаю, така міні-мотиваційна катастрофа, давай, міні-мотиваційна аварія, отак. Вона змушує мене замислитись про те, а чи правильно я взагалі обрав вектор. Тобто, я поясню, коли я знімав тіктоки, я буду часто до цього повертатися, коли я знімав тіктоки ще в доковідні времена, я щось знімав, і я, типу, щось тестував формати, там, та-та-та, і одне відео виклав, друге відео виклав, там чувак на даху. Життя того варте, тримайся. От, Карлсон. І я, типу, я тестував формати, і я побачив, формат працює, погнал, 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 але я викладав просто дуже багато відео. І в мене теж були, типу, просідання, підйоми, але мої просідання, підйоми, це було, блін, відео набрало 50 тисяч переглядів.
І, типу, воно все одно приносило. Тобто, коли відео набирає там 2000 переглядів, переважна кількість з яких, наприклад, твоя аудиторія, там 10% не твоя аудиторія, воно майже не приносить підписників. Тобто, в моєму випадку на зараз, це, якщо воно привело там 3-4 людей, то 3-4 або 6 людей, як в моєму випадку, там відписалися протягом пари годин, і воно, типу, як, ну, типу, вирівняло. Але для того, щоб аккаунт зростав, потрібні більші цифри. І коли в тебе прям капітальні цифри, ну там 50, 100, 200, 300 тисяч, то відео може не зайти порівняно з іншими, але все одно зайти, ну, об'єктивно. І, типу, люди приходять. І саме оце зростання, воно може бути повільне зростання, швидке зростання, але зростання. Тут зрозуміло, що про зростання ми поки не говоримо, тому що я виклав, типу, 2 публікації і одне відео, але морально, головою я залишився ще в тому періоді, коли, ну, типу, умовно, я викладаю зараз сотні тисяч відео, вони всі качественні. Качественні. Вони всі якісні і вони мають, типу, приносити результат. Причому тоді я не запарювався над якістю, а зараз я запарююсь, і тому кожне відео робити важче. І хочеться, щоб, типу, порівняно з тими, вони набирали більше. Я не знімав свій старий TikTok в своєму старому форматі. Ну, десь там півроку війни було, я ще щось знімав, потім перестав. Тобто, типу, 2,5 роки. Голова все ще там. Установки всі психологічні все ще там. Я просто іноді помічаю, що я в якихось речах живу настільки, ну, умовно, 2017 або там 2021, або ще щось. Тобто, я змінився, умови змінились, все, а я такий: нет. І це викликає страх, що в тебе ніхіра не вийде. Нічого. Тому що як в тебе може вийти, якщо те, що ти думав, наприклад, буде легко, воно не виходить, а може ти не правий, а може ти обрав якийсь не такий шлях. І це все четвертий день. Ну, а фактично я думав про це в третій. Просто влог я знімав у першій половині дня, а всю другу половину дня в мене сил не було, я ліг поспати на годину, потім прокинув, бо я вчора, ну, типу, ніч не спав майже. Я вчора прокинувся, нічого там не захотів робити, потім туди-сюди, статистика, сумно і все, і спать. І бувають такі хірові дні. Переключимося. Я вчора виписав два аркуші А4 з справами, які треба зробити. Якісь з них там на 10 хвилин, якісь години на 4 треба робити. Ну там, типу, від полити квіти до оформити якийсь новий продукт. От, я це ще роботу не виписував. І я вчора відчув одночасно полегшення, тому що я зрозумів, що по деяких речах, типу, я просунутий. І одночасний страх, Тому що там дуже багато всього і є речі, які дійсно займають багато часу. І я, оскільки не зміг це все впхнути в голові, в своїх чертогах разума, впхнути в якийсь порядок, типу, що спочатку зроблю це, потім це, мене охопила паніка. Одразу всім, хто збирається щось радити, не обов'язково. Я вмію розкладати речі по порядку. Я вмію, типу, розбиратися з великим обсягом роботи, але я кажу саме про перше враження. І на фоні цього в мене останніми днями, десь, типу, як тиждень, напевне, в мене дуже високий рівень тривожності. Зазвичай в нас тривожник Влада. Тобто в неї прям, типу, вона не може спати і так далі. Але останніми місяцями, і плюс прям останніми днями, в мене високий рівень тривожності. Я просто іду і тривожусь. А для мене це дуже нетипово. Зазвичай я дуже спокійна людина. Тобто я всі емоції, які в мене є, я вивільняю. Тобто, якщо мені страшно, я боюся, якщо я злий, то я злюся, якщо я щасливий, я сміюся. Ну, тобто, у мене з цим все окей. А тут прям капітально. Я вчора засинав, майже заснув. І тут на секунду, от я порівнював вчора для Влади, от якщо порівнювати засинання з ходою, ну тобто тобі потрібно дійти від пункту А в пункт Б, то я йшов, йшов, йшов і спіткнувся, і на секунду, типу, як, ну, прокинувся, не знаю, може якась думка в голову прийшла. І я Бренді, припини гавкать. Іди краще сюди. Іди сюди. Іди, моя квіточка. Застрибай. Отак. Чого ти гавкала? Чого ти гавкала? Да, моя принцеса, да, моя сердунечка. Скоро я вас буду годувати, да? Да. Да, моя коса. Ой, ой, лавку сюди постав. Конечно. Конечно, моя квіточка. Мене місця на карті не вистачить. Все, злізай. І про що я говорив? Якщо порівняти з ходою, то я спіткнувся, трошки прокинувся, і мене охопив такий страх, що зараз в мене підніметься тривожність, і я знову не зможу швидко заснути. Доведеться переходити в іншу кімнату. Мені дуже допомагає перейти в іншу кімнату. Перейти в іншу кімнату, знову півгодини вкладатися, знову спати самому, тому що, типу, в мене, коли хтось поруч, особливо теплий, це з температурою дуже пов'язано, мені важко засинати. Ну, хтось, Влада, з ким я ще сплю. От.
Я вчора себе нагріб оце вночі, сьогодні прокинувся. Важко прокидатись, тому що я за цим блогом з усім, я досі в 26 ігнорую речі, наче мені 17. Не їсти перед сном, щоб краще прокинутись. Пити водичку, щоб легше прокинутись, легше проходив день, були сили і так далі. Я точно знаю, на що реагує мій організм, абсолютно це ігнорую, наче він це може вивозити. Наче після останніх декількох, і навіть, типу, це не війни стосується, це прям великого періоду, наче після всіх цих проблем і забивання великого болта на оце прекрасне тіло і розум, я маю на увазі, типу, свідомість, наче воно, типу, таке саме, як от в 16-13 років. Нет. Але я це ігнорую. Як це зв'язано з влогом? Ну, це щоб ви зрозуміли <laughs> мій моральний стан. Тому що на фоні всього цього, типу, я все одно збираюсь і буду знімати. Можливо, є така штука, що коли я знімаю і щось викладаю, тобто закінчую якісь шматочки роботи, особливо це пов'язано з контентом, я потім дуже сильно радію, і мені подобається. Тобто от я зробив карусель, і я там ходив, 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 дивився на неї, дивився на лайки, на статистику і так далі. Статистика дуже крута. Людям сподобалось, люди позберігали і так далі. Я зрозумів, що цей формат мені треба. От, потім, коли я повикладаю багато відео, якесь з них обов'язково залетить, а навіть якщо не залетять, то вони все одно в своїй сукупності, своєю просто кількістю будуть мати певний вплив. Це все супер. Тобто мій моральний стан завжди піднімається оцими діями, які, ну, виконаними діями, які зазвичай призводять до маленьких чи великих перемог. Іноді сама виконана дія, незалежно від результату, ну, тобто, наприклад, я зняв відео, незалежно від результату відео, це відео, сам факт змонтованого відео принесе мені задоволення. Але це як приклад, в основному ні. В основному все, що стосується контенту, це про статистику. Тому що наскільки я був вчора задоволений introduction ом, оцим вступом в відео, настільки ж я зловив себе на думці, що я вважаю, що якщо я вважаю, що це щось прям вяу, то люди автоматично мають розпізнати, от <laughs> подивитися і такі: боже, це феєрично. Ну, тобто, ми з Владою вчора дивилися вступ до відео, до вчорашнього міні-влогу. Ну все, Нікіта, це найкраще, що ти зняв. Це я собі. Влада, ну це супер, це супер круто. Це вона мені. І Нічого. Ну, тобто, його ніхто не подивився і так далі. Я виклав сторіс, типу, лайків менше, ніж зазвичай. Не в плані людям не сподобалось, ну, звісно, типу, частині людей сподобалось, але ти очікуєш саме такого відгуку, який в тебе всередині. Тобто, всередині ти вважаєш, що вау, і людям вау. І проблема соціальних мереж, що ти це хочеш бачити у моментальному відгуку. Тобто, ти це хочеш бачити прямо тут і зараз. Сьогодні виклав, сьогодні получив. Я ж зняв відео, значить маю стати сьогодні популярнішим. Зняв 10 відео, значить от в 10 разів маю стати популярнішим. Зняв сторіс, мають подивитися. Чого? Ну, люди ж мають подивитися мою прекрасну сторіс. Навіть якщо, типу, до цього ти запоров там всі алгоритми, всю статистику і так далі, ну я ж виклав. Чого вони? А це взагалі не людей стосується. Коротше, спочатку сьогодні полью квіти. Потім зовсім трошечки приберу. Ну, це ще спочатку цей міні-влог змонтую, потім полью квіти, потім трошечки приберу, сяду і буду проходитись по своєму цьому великому списку. І думати, що робити першим, другим і так далі. Туди ж входить контент, але я не знаю. Ну, напевно, контент треба раніше, щоб його викласти раніше. Щось таке. Сьогодні вийшов такий міні-влог, як мій щоденник, <laughs> який мені сказав вести мій психотерапевт. У мене немає психотерапевта, але якщо б він був, він би сказав вести. І сьогодні буде без заставки і без музики. Ну, з музики не знаю, може. Я люблю, коли драматична музика на фоні грає, додає вагомості словам. Ну, в плані, типу, я так відчуваю, воно в мене і так вагоме, а для глядача, особливо незнайомого, то музика, типу, як направляє до того, чого я хотів досягти. Скомкана? Да. Задовго? Да. Але я так відчуваю сьогодні. До завтра.